Доброго дня! Третій урок, де ми спробуємо трішки детальніше проаналізувати партію. Кожен день дається три головоломки. Да, давайте їх розв'яжемо. Так. І один розбір, детальний такий розбір, де там тренер щось там показує. Так. А, що тут? Тут треба якось вести пі... Піш... пішаків, да? Треба якось вести. Ну ось. І все. Один пішак доведений. Так, тут ми маємо справу з чим? Хід білих, да? Ну що, шахуємо і проводимо. І чудова така вилка, да, коли нападаємо і на короля, і на ферзя. І, звісно, що його забираємо, а потім цю, цього пішака доводимо і виграємо партію. Так, так от, кожна партія – це розв'язок таких міні-головоломок. І зараз, коли буде аналіз, ви побачите, що сама партія, вона якби і виглядає як отакий суцільний танець. Да? Але танець він складається з певних е, рухів. А рухи вчимо на тренуванні. Так само і тут. Шахи – це партія. Партія в шахи, вона складається з таких, з багатьох-багатьох головоломок. Ну, на початку а, суперники вибирають кращі дебюти. Ось тут спеціально віддав пішку, а потім почав шахувати, чекаючи помилки суперника. Да? От він вже має перевагу. Чому? Тому що в мене входить лише одна фігура, а в нього якби вже королівський фланг, він такий вже розвинений. Ну, тут дали мені, але одна пішка вона тут нічого не варта. І ось, як ви бачите, чому невдалий хід? Тому що показує, що можна було неприкритого коня вдарити. Да? Тобто ми б'ємо, і у відповідь він нічим не б'є. Да? Так, натомість я цей хід не побачив. А, якби напав на ферзя зараз, ну, розміняв фігури, але ж невигідно, бо чорні мають перевагу аж в три, три і вісім, да?
То тут треба було. Ну, я спеціально відкриваю той фланг, щоб, можливо, поатакувати. От. Чи виходить це щось не дуже, да? Навпаки, фігур стає все менше. О, але ось тут, коли він віддав коня, виявляється, що у мене п'ять фігур, у нього теж п'ять, але м ось такий хід. Да? Не, не досить вдалий. Чому? Тому що що далі треба робити? Так, і як тут аналізувати партію? Да? Ключові моменти, розпочати розбір. Так. А, ну тут в мене час вийшов, да? Я партію програв, бо ми грали по хвилинці. Але як тут далі вигравати? Так, ну погано, що в цьому аналізі нічого такого. Так, ось можна натискати, що повторити спробу. А, підказку, да? Надо було пешкою виходить перекриватися. Чому цей хід невдалий? Ага. Ну, тому що ось, по-перше, отак офіцера можна. Якщо він навіть так б'є, то що? То отак ми забираємо. Чому ми так забираємо? Бо тура його зв'язана, да? Вона не може сюди відступити, бо тоді ж офіцер б'є короля. Зв'яз, зв'язали ми так от туру, в принципі, її можна забирати. Але ось тут ми виграємо і виходить, що. Ну, партія ще не зовсім виграна, бо в нього ще залишається тура, ладья, офіцер і кінь, да? З трьома фігурами ще можна захищатись, тим більше в таких от скоросних партіях. Так, ну от бачимо, підказка нам показує. Але цей аналіз, хм, який дається, щось він не надто м, себе показує. Так.
А інші аналізи, вони більш, ну, кращі, тому що ось тут ми, да, ось тут ми ось бачимо три варіанти най-, найкращі. Да? Так, і ось, наприклад, я хожу і за білих які найкращі варіанти? Найкращий варіант — це офіцер виходить на поле де три. Але ця партія чим гарна? Тим, що ось тут я почав атакувати. Да? Білі хотіли забрати цього коня, я коня прикриваю. Ну, далі треба було або однією, або іншою. Що далі? Дивіться. Які далі найкраще? А три, да? Тобто однією цією пішкою проганять на мого коня. У відповідь я ж нападаю на ферзя, і все залежить від того, куди ж відходити. Куди відходити ферзем. Ну, суперник має зараз пере-, ну, ані порівну, майже порівну, нуль цілих три десятих. Але суперник дуже невдало відійшов. Він хотів розмін ферзів зробити, але натомість попав на ось такий шах, таку вилку. Да? Тобто шахує короля, кінь і забирає ферзя. Після цього, звісно, що тут ось можна було грати, хоча сім цілих три десятих солідна перевага. Я б, мабуть, походив ось так. Мені треба відходити. Да. Кудись ферзем. Ну, а далі який план? Розмінять цю ладью, розмінять інші фігури і доводити справу до перемоги. То ось тут, ви бачите, да? Три найкращі ходи. Кожен най-, наступний хід ще гірший, він погіршує ситуацію. От, наприклад, що в цій справі не треба було робити? Да, якраз, бачите, ладья на цю клітинку, на де три. Мені в свою відповідь треба було ставити шах. Да? Якщо бере, то тоді ставимо шах і забираємо ладью. Віддати офіцера Пожертвувати офіцером, да, щоб забрати сильнішу фігуру ладью. Ось такий один із принципів шахів. Ну, а далі та, та ладья не грає офіцером. А, дивіться, да, навіть що? Навіть, да, можна забирати. Але ж тоді, дивіться, перевага відразу падає. Тому що <laughs> ладья то б'є. Ну, мабуть, ось так, да, треба ходити, бо якщо він кудись відходить, ладью сюди, або то мат в один хід. Да? Бачите, пишеться М один, мат в один хід. О, і партія закінчена. Значить, йому тут треба мінятися. Найкращий хід, а хоча ні. Отак конем.